Notino – косметичний та парфюмерний інтернет-магазин «Гігант», який давно завоював популярність у Європі і вже добряче запустив коріння на українському ринку. Це відео про те, як зекономити на замовленні в Notino. Воно буде більш актуальне для жінок, але й чоловікам не зарадить його подивитися. Адже асортимент магазину – це парфумерія, косметика для обличчя, засоби догляду за волоссям, засоби догляду за шкірою на лиці, руках, ногах, гелі для душу, зубні щітки, зубні пасти та багато іншого. На момент виходу цього відео Notino пропонує клієнтам з України промокод на знижку п'ятнадцять відсотків на парфуми. Де я про це дізнався? На сайті агрегаторі купонів кодис крапка ком крапка ю а. Копіюю тут промокод, переходжу в магазин, обираю парфуми і вводжу у відповідне поле промокод і отримую реальну знижку. Тож користуйтесь промокодами, це просто та вигідно. Зазначу, що склад Notino знаходиться не в Україні. Безкоштовна доставка є, але лише при замовленні від тисячі гривень. І якщо будете забирати замовлення в пункті видачі в Києві, платна доставка недорога є, новою поштою або містекспресом. Звертаю увагу, що промокоди в цьому магазині змінюються часто. До того ж постійно змінюються товари, типи товарів, категорії товарів, на які діють ці промокоди. Тож завжди актуальні промокоди можна знайти лише на кодис крапка ком крапка ю а. Редакція порталу постійно слідкує за їх актуальністю.